Позиція під кодом 0701, бриджі лосіни. Достатня кількість стрейчових моделей, які хорошо тянуться. Передивляємося, вибираємо з прямого ефіру, замовляємо цю або будь-яку іншу позицію і без оглядів, зашиті не розпаковані мішечки, ті, які не знімалися, які не показувалися. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефірчику, ділимося трансляцією, запрошуємо на огляди знайомих і купуємо бриджі лосіни, ось фірмові, авіа. Як бачите, позиція йде різнокольорова. Дякую за підписочку на наш канал. Мінімальне замовлення один лот стандартної ваги 25 кг. Ціна за мішечок бриджі лосіни середні, великі, батальні навіть розміри зустрічаються 4538 гривень. Ця позиція за станом у нас наближена до першого сорту. Дивіться, вибирайте для себе із огляду, замовляйте цю або будь-яку іншу позицію, також і без оглядів. Зашиті не розпаковані мішечки. Ціна за лот вагою 25 кг 4538 гривень. Наразі це в нас вже другий мішечок представлений вашій увазі. Дивимося, вибираємо із огляду, замовляємо цю або будь-яку іншу позицію також і без оглядів. Позиція міксована, так як включає в себе і бріджики, і лосіни. Різнокольорові, в хорошому стані, для активного заняття спорту, спортзалу або просто для виходу. Додивляємося огляд в прямому ефірі вже другого лоту. Кому сподобається саме цей мішечок, для замовлення достатньо лише написати в коментарях «беру» і забрати цей лот. Вага мішка 25 кг, вартість позиції по актуальному курсу на сьогоднішній день становить лише 4538 гривень за мішечок стандартної ваги 25 кг. Хто ще в нас не встиг на днях придбати цю позицію, передивляємося огляд, замовляємо з прямого ефіру, замовляємо і без оглядів. Зашиті не розпаковані лоти, ті, які не показувалися, які не знімалися. Стандартна вага 25 кг. Ціна за лот 4538 гривень за мішечок. Додивляємося огляд цього лоту. Знімається лише частина мішечка, це не весь лот. Стандартна вага 25 кг. Відправляються посилочки у нас щоденно із Кривого Рогу в день замовлення. Сьогодні ви замовляєте, сьогодні буде і відправочка.
Якщо вже є бажаючі придбати саме цей мішечок, вже можна замовляти. Забираємо лот номер 2, що зараз на огляді в прямому ефірі. Якщо цікавлять якісь інші позиції, то запитуйте, пишіть в коментарях, хто що бажає побачити у нас на огляді в прямому ефірі. Якщо, можливо, у нас огляди цієї позиції вже є, скинемо вам огляди на Viber за номером, що ви бачите на екранчику в прямому ефірі. По цьому номеру пишіть, консультуйтеся. Долучайтесь також до нашої групи в Viber, куди викладаються всі наші огляди. Зараз ви